Хвала Господа. Зараз у нас буде блок оголошень, і перед тим, як ми почнемо, почну, напевно, з самого важливого оголошення, але хочу один текст Біблії прочитати. І хочу, щоб ви уявили собі, ким був Соломон. Я думаю, що всі знають мудрого Соломона, якого Бог благословив особливою мудрістю. Да? І настільки він був мудрий, що він побудував таку імперію, що всі до нього приходили, щоб порадитися, щоб щось питати його, щоб послухати, що він, його мудрості. От. Але от цікаво, що Біблія каже, що були речі, які він не розумів. Навіть мудрий Соломон, він деяких речей не розумів. Він каже, я не можу собі навіть уявити три речі, а четверту взагалі в мене в розум не вкладається, як це відбувається. Я думаю, ви знаєте про ці речі, це записано в книгі притч Соломона, коли він вже написав цю книжку, і в самому кінці він признається, що, виявляється, не все я розумію, не все я знаю, не все я можу збагнути. І він каже, три речі незбагненні для мене, і чотирьох я не розумію. Орлиних доріг у небі, зміїної дороги на скелі, дороги корабля у відкритому морі і дороги мужчини до дівчини. І оце речі, які Соломон каже, я не можу собі вкласти в голові. Як це може бути? Як це? Ну, якщо ще перших три, <coughs> пробачте, сьогодні ми можемо якось пояснити, сьогодні є джі пі ес, там якось кораблі пливуть у морі, да? Тобто для нас це більше зрозуміло, як там орел в небі е, літає, там вже вчені знають цю всю інформацію. Але от останнє, скажу чесно, що ні Соломон і, напевно, ми, ми не можемо зрозуміти дороги мужчини до дівчини. Та? Тобто, як це відбувається, як це відбувається хімія між ними, коли хлопець побачив дівчину і дівчина його, що таке от відбувається, що заставляє людину міняти своє життя, міняти своє, свою поведінку і так далі. Я колись так само, от коли ну, мене оце настало, оце на, ну, мій час, оця хімія, то от ти побачив, ти, ти нічого не чуєш, ти вже хочеш женитися і все, і скоріше, щоб це сталося. І от Соломон каже, я не розумію і навіть не можу собі уявити, як от, е, дорога мужчини до дівчини, як це все відбувається між ними. І от сьогодні у нас є такий один мужчина, який також попав під цю хімію. Да? Я хочу запросити Вільяма Гаврилова, будь ласка, пройди сюди. От, е, він пройшов цю дорогу, пройшов далеко. Він з Оклахоми сам приїхав сюди і приїхав до дівчини. І от сьогодні і ми не розуміємо, як це відбулося, от, як вони знайшли один одного, як ця хімія між ними. І, і Біблія каже, що це, це чудо Боже. Я хочу також запросити його дівчину, це Надія Максимчук, наша донечка. І от, е, да, привітайте їх, будь ласка.
Да. Дякую. Дякую, дорога церква. Це велика радість в нашій сім'ї. Декілька тижнів назад Вільям приїхав до нас. Це також все так для нас неочікувано. Ну, ми щось там догадувалися, але не, не знали, коли, що. І от Вільям приїхав до нас і просив руки нашої дочки. Хоче забрати її від нас. От. Ну, ми домовилися, що ми благословимо, але якщо вони залишаться тут. І вони дали слово, що вони будуть залишатися тут. І Вільям попросив нашого благословіння. Також він подарував кольцо для нашої дочки, і це означає, що вони вже заручені. І сьогодні ми хочемо представити їх вам, щоб якщо ви їх побачите десь разом і десь близько один до одного, то щоб ви знали, що вони вже заручені, що їм вже можна бути разом. От. І сьогодні я хочу, щоб ми як церква помолилися за них, щоб ми благословили їх. Вони планують весілля через рік зробити. На жаль, так в Америці довгий цей період. І от дасть Бог, то через рік ми будемо мати весілля. Ось тому я запрошую церкву, щоб ви підтримали нас в молитві. Давайте піднімемося, благословимо їх, щоб вони берегли себе в чистоті один до одного, щоб вони берегли себе в святості, щоб коли настане цей день, щоб вони дійсно були чистими перед Богом, чистими один перед одним і один для одного. Тому хай вас Господь благословить. Ми дуже раді, Віля, за тебе. От, і давайте я помолюсь за вас. Можна я стану посередині між вами? Дорогий наш Господь, я дуже дякую Тобі, що Ти є добрий Бог, Господь, за те, що Ти створив людей, Господь, і Ти побачив, що людям важко бути одному, Господь, і Ти створив сім'ю. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти любиш нас, благословляєш, за нашу донечку, Господь, яка виросла вже і готова виходити заміж. Дякуємо Тобі за Вільяма, Господь, який приїхав до нас, Господь. Дякую Тобі, Господь, за Твої милості. Благослови їх, Господь, триматися в чистоті, триматись, Господь, перед Тобою в святості, ходити чистими і непорочними перед Тобою, Господь, і берегти один одного для... на той день, Господь, коли вони будуть разом, коли вони стануть одним, Господь. Я прошу, дай їм мудрості, Господь, бережи їх від гріха, від всяких спокус. І всі ці приготування, які намічаються, Господь, до дня весілля, благослови, Господь, щоб в той день прославилось Твоє ім'я, Господь, щоб вони створили сім'ю і жили для слави Твоєї, Боже. За все дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Вітаю тебе, Віля, хай Господь благословить. Вітаю, Надієчка, хай Господь благословить. Да. Привітайте ще раз, будь ласка. Да. Займайте ваші місця, дорога церква.